Прийшла зима, на дорогах купа бруду, і дуже часто цей бруд опиняється на ногах власників кросоверів. На прикладі цього Mercedes G L E ми розповімо вам, як ми можемо допомогти вам вирішити цю проблему. Це робиться за допомогою електричних порогів. Електричні пороги нашого бренду LuxMotion можна встановити майже на будь-який сучасний кросовер. Працюють вони наступним чином. При відкриванні дверей порог автоматично виїжджає, і посадка і висадка з автомобіля відбувається набагато зручніше. Вам не треба одразу сходити на землю або коли ви заходите в автомобіль, ви не чіпаєте край. При закриванні дверей поріг автоматично заїжджає вниз автомобіля і його зовні не видно. Крім того, взимку, якщо щось намерзло на мотор автомобіля, є можливість його вимкнути. Ми надаємо рік гарантії на це обладнання. Це обладнання нашого бренду, як я вже казав. Ми маємо рішення на будь-які сучасні кросовери і тримаємо це все в наявності. Тому звертайтеся до компанії LuxMotion, якщо ви хочете оснастити свій автомобіль такою чудовою опцією.